На території України є понад 63 тисячі річок. З них довжиною більше 10 кілометрів близько 4 тисяч, а більше 100 кілометрів майже 160. Найдовші річки, що протікають територією України: Дніпро, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець, Десна, Західний Буг, Прут, Прип'ять, Тиса, Дунай. Більшість річок України, 94%, належать до басейнів Чорного і Азовського морів. Тільки річки західної частини країни належать до басейну Балтійського моря. Деякі невеликі річки на півдні країни не мають стоку. Такий розподіл річкового стоку зумовлений рельєфом території України. Важливим показником, що характеризує річки, є водоносність – здатність річки забезпечувати постійний потік води. Вона залежить від кількості опадів, типу ґрунту, рельєфу місцевості, а також від наявності джерел підземних вод. Показником водоносності є середній річний стік. Водоносність також може змінюватись сезонно, наприклад, під час танення снігів або дощових періодів. Знання водоносності річок важливе для управління водними ресурсами та прогнозування можливих паводків або посух. Водоносність річок України закономірно зменшується з північного заходу на південний схід нашої країни. Це зумовлено кількістю опадів та зростанням континентальності клімату в Європі у напрямку із заходу на схід.